Вітаю вас, мої дорогі глядачі, вітаю вас в нашій розкішній, шикарній студії, затишній. З вами сьогодні я, Світлана, і це Milady T V Shop. І в нас сьогодні з вами такий смачний, цікавий етер. Ми будемо вам показувати кухонне приладдя. Це те, що я дуже люблю. Я, <laughs> незважаючи на мій такий, знаєте, вигляд, я дуже люблю готувати, так, тому що зачасту запитують мене, а чи ти вмієш готувати? А я кажу, так, я вмію і дуже люблю готувати, і надзвичайно ціную якісні і зручні е, речі на кухні, кухонне приладдя. Я обираю е, якісне, екологічне, щоб це було і універсальне. І тому сьогодні в мене для вас, спеціально для моїх глядачів, моїх дорогесеньких, котрі нам дзвонять, передають вітаннячка, я вам також передаю вітаннячка. Класний, якісний німецький бренд кухонного приладдя. Отже, давайте розглядати. Ну що, у нас сьогодні дійсно дуже цікава, класна річ. Це цілий набір кухонного приладдя з шести предметів. Подивіться уважно, я отак от можу вам продемонструвати. І сьомим предметом я обов'язково підставочка дуже універсальна, з таким гачечком, знаєте, якщо ви захочете підвішати ваше приладдя. Давайте розглядати більш детально, що у нас тут є, а перед цим побачите інформацію на телеекранах і обов'язково запишете код товару. Це кухонний набір Бенсон, сім предметів. Зараз ціна для вас тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, але ви знаєте, що якщо у вас буде багато дзвіночків, якщо ви будете дуже активні, то ми будемо дуже сильно просити нашого режисера пана Максима зробити для нас знижечку. Обов'язково записуйте номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Пам'ятайте, що дзвінки по Україні безкоштовні. І давайте більш детально розглядати, що ж це за краса така. По-перше, що хочу зауважити, це німецька якість. У нас якісний німецький виробник.
Е, ну, я думаю, що ви знаєте, що німці, вони дуже славляться свою, своєю е, якістю. Це надзвичайно високий сертифікат якості, котрі мають наше кухонне приладдя. Тобто це річ, яку можна гарантувати, що вона вам довго прослужить. Отже, давайте подивимося, а що у нас в цьому класному наборі. Я не знаю, ну він так гарно виглядає, я навіть не хочу його розбирати. Але все ж таки, давайте почнемо. Це лопатка. Ми спершу подивимось всі наші компоненти цього кухонного приладдя. Дуже класна лопатка. Подивіться, на кожному приладді є ось такий гачечок. Гачечок, котрий може ось так вам стояти на столі. Тобто ви поставили сюди блюдечко, так, і щоб не класти як-небудь, ну от незручно, та? А ви поставили і дуже класно тримається на столі. Так само. Так, дивіться, <laughs> зараз мені підказує пан режисер, що він е, запропонував свій варіант, що це є, знаєте, ще таким обмежувальним, е, обмежувальним гачком для руки, щоб ваша, якщо у вас мокра рука, щоб вона у вас просто, ну, не, не, не бігла донизу. Тобто е, е, у вас тут буде надійно стримувати оцей гачечок, як каже мені пан режисер Максим, <laughs> він чомусь так це зрозумів, але це дійсно зручно. То він буде стримувати, якщо у вас там, наприклад, е- ну, тобто, якщо у вас, наприклад, на вечерю буде товчена картопля, так? От давайте роздивимося, якщо у вас товчена картопля і у вас такі інтенсивні рухи, то ось цей гачечок, ну, буде стримувати <laughs> е, ваші долоні. А, тому дивіться, це ще і крім того, що ви можете просто так взяти, повішати на край кастрюлі, так? Або поставити, дуже зручно поставити на стіл, і воно не буде торкатися, ви бачите, тобто зроблено так настільки технологічно, що ця е, основна робоча поверхня, робоча поверхня не буде торкатися вашого столу, так? Ну, щоб ми не бруднили всю кухню. Отже, давайте продовжувати. Це у нас для товченої картоплі. Хтось каже топченка, хтось каже по-французьки пюре. Будь ласка, є ось такий спеціальний прилад. Це дуже зручна шумовочка. У нас така шумовочка з отворами. Ви знаєте, якщо, ну, ну, для будь-чого, нехай це будуть вареники або пельмені, або вам треба щось достати, там, знаєте, із великої кастрюлі, я коли варю там борщ або суп, я зазвичай після густого бульйону дістаю м'ясо, і щоб мені не робити це ложкою, тому що, або вилкою, ну, воно незручно, є ось така класна шумовка. Тобто шумовка, окей. Далі, далі, звісно, черпак, так? Черпачок такий сам, досить вмісткий черпак. Е, також він має цей гачечок, гачечок е, або стримувач для руки, як ви бажаєте. <laughs> Гачечок, котрий також буде міцно стояти на поверхні. Е, Я не знаю, я іноді таким е, приладом дістаю помідори з банки, щоб вони не подивились, але взагалі-то е, мені пише німецький виробник, що це для макаронів, для спагетті, для пасти. У мене дуже тато любить макарони, знаєте, такі ріжки, або спагетті, або спагеттіні. І це добре, зручно зачерпувати. Іноді це робиться двома ложками, ну це незручно, бо як роблять італійці, е, велика ложка і виделка, вони так накручують. І, чесно кажучи, я, я не можу, мені незручно. А ось ця річ зачерпнула, клас, все, і має собі, ну, прям на порцію, знаєте, як така мірна ложка до порції. Так, давайте далі дивитися, ця лопаточка, лопаточка широка, широка, вона має загострений такий краєчок, якщо ви бачите, так? Щас пан режисер, пан оператор нам підскаже, гарно тобі видно, так? Дивіться. А ще яке дуже приємне, рівномірне покриття. Так? Надо, треба зауважити, що воно антипригарне, тобто воно для антипригарної поверхні, для мультиварки, для тефлонової сковорідки. Дуже терно, термостійке, витримує двісті десять градусів температури. Тобто, уявляєте, якщо ви будете цією лопаточкою перемішати, перемішувати жарену картопельку дуже смачненько, чуєте, як пахне? <laughs> Можете бути певні, що це не предстане і не пригорить. Тобто, ще я вам хочу сказати, що це важливо, тому що якщо ви перемішуєте омлет або яєшню, от, наприклад, яєшню, велика площа, ви бачите, наскільки це велика площа, що ваша яєшня буде ще й мати гарний вигляд, не тільки е, смакоту, я впевнена. І у нас є ось такий вінчик. Вінчиком, будь ласка, це також дуже е, класна універсальна річ, саме е, в, е, в тому, що вона е, витримує високі температури, тому що можна помішувати соус. Якщо ви робите, варите там, наприклад, кетчуп ви варите, так? Або варите якесь варення, то ви можете бути спокійні, можете спокійно вимішувати цим вінчиком в каструлі, тобто на високих температурах двісті десять градусів витримає ваш вінчик, і також всі, всі предмети мають е, ось такий обмежувальний гачечок. Гачечок такий помічничок, я б сказала. Тобто, дивіться, в мене каструлі, на жаль, зараз немає. Ви можете просто взяти отак і повісити на край. І це буде, ну, це буде триматися на каструлі там, або на сковорідці. Просто поставити. Дивіться. Ми, так, у нас буде кастрюля, у нас ще сьогодні обов'язково буде лот кастрюля, і ми вам продемонструємо. Дивіться, про підставку. Приходить вона в розібраному вигляді, це дуже просто, це легко, нічого складного тут немає. Мені подобається, що ця підставка не просто функціональна, а вона ще й гарна, ну чесно. Тому що це, оці, ці приладдя, бачите, я от раз так Е, захлопнуло і все. І тобто воно стоїть. Ну, е, друзі, просто німецька якість. Ви розумієте, що... Ага, і мені пан режисер повідомляє, що у нас вже є чотири замовлення. Я вітаю наших покупців сьогодні. Це у нас, хто у нас сьогодні? Місто Житомир. Олена Миколаївна, вітаю вас такими прекрасними, е, з таким прекрасним кухонним приладдям. Ігор Семенович замовив місто Ромни. Так, Сумська область, я вас вітаю. Місто Одеса замовили. Наталя Петрівна, вітаю вас, вітаю вас, моя дорогесенька. І Тетяна Іванівна з Києва також замовила собі два, замовила собі і своїй дочці. І завдяки вам, мені зараз повідомляє наш пан Максим, наш дорогий режисер, що в нас буде для вас знижечка. Ну, звісно, і одразу ж така, і мінус триста гривень. Ну, пане режисер, ну я вас просто зараз обійму <laughs> за таку знижку для моїх дорогесеньких, моїх любих глядачок. І дивіться уважно, пішов таймер. Е, дівчатка, е, я вам хочу зауважити, що німецька якість, тому кількість обмежена, тому що у нас це імпортний такий продукт, він... Е, Він дуже якісний, тому що ми з цим постачальником працюємо вже не перший рік і багато дуже е, багато відгуків гарних. Дивіться, е, ручки не нагріваються, дуже якісний е, термостійкий матеріал, термостійкий пластик. Е, ви можете використовувати е, все це приладдя е, в мультиварці, в тефлоновій е, пательні, е, там, де у вас є рекомендація не використовувати метал, тобто в більшості, зараз це більшість, просто більшість виробів, да, вона не буде пошкоджувати поверхню, тому ви можете бути певні, що цей матеріал дуже такий, знаєте, дбає ще й про ваші кастрюлі. <laughs> І сковорідки також. Тому дивіться, пані, ну що я вам скажу, мені подобається дуже колір. Це червона така, червоно-морквяна така ручечка, так? Ручечка дуже приємна, вона виконана надзвичайно охайна, вона така, вона, до речі, термостійка. Якщо ви будете вінчиком помішувати ваше вареничко або ваш кетчуп домашній, ви можете бути певні, що ручка не нагріється і ваші ручечки з цією ручкою будуть е, збережені, можете не хвилюватись. Ну, чесно кажучи, кажучи, мені подобається, що саме такий дизайн в, цих, в цього кухонного приладдя, тому що мені подобається, коли гарні речі стоять у нас на кухні. Тобто, коли це виконано гарно, коли це виконано якісно, то це просто є прикраса для кухні. І, будь ласка, давайте я вам нагадаю, що ж у нас тут в комплекті. Отже, В комплекті у нас є така спеціальна, е, е, як сказати, картоплем'ялка для пюре, для топчанки, для картопельки. Ось така картоплем'ялка. Далі у нас є черпачок, у нас є черпачок. Так, у нас є шумівка з отворами, будь ласка. У нас є е, ось така спеціальна лопаточка для е, пасти, макарон, або, як я її використовую, для помідорів, будь ласочка. У нас є вінчик, у нас є е, ось така велика е, лопатка, котра збереже і красу ваших блюд, е, ваших страв, котра буде працювати класно на антипригарному покритті, будь ласочка, там, де у вас є рекомендація не використовувати е, метал. Тобто, так, ви можете її, будь ласка, на тефлоновому покритті. А у нас є ще замовлення. Я вітаю своїх покупців нашого телемагазину. О, це, це чоловіки. Боже, як же я радію, коли в нас замовляють кухонне приладдя чоловіки. Дмитро Федорович, вітаю вас. Харківська область. Вітаю вас. <laughs> Вітаю вас. Я дуже-дуже приємно вражена, що у нас чоловіки дійсно замовляють таке кухонне приладдя. І ще у нас повідомляють, що Олег Валентинович, місто Бориспіль. Вітанечка, Борисполі, вітанечка. До речі, хочу зауважити, що у нас безкоштовна доставка до відділення нової почти. Ви можете оглянути товар, будь ласка, і замовити. І ще мені кажуть, що у нас зараз буде знижечка. Ну, хіба це не подарунок? Завдяки вашій активності мені повідомляють, що ще мінус триста гривень відбулася скидка для вас. Дивіться, для вас ще одна знижечка, тому що дуже багато замовлень. Зараз ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Запам'ятовуйте код товару, кухонний набір Бенсон. Сім предметів. Увага, це німецька якість з термозахистом. Дивіться, в мене є кастрюля. Дякую нашій команді, що у нас є можливість продемонструвати вам наглядно, як це все працює. До речі, про от розміри. Що мені подобається, що в цьому приладі досить такі, знаєте, ну, нормальні розміри, тобто вони не маленькі. Ви можете зробити, наприклад, ось так. Ви бачите? Тобто, е, ну, мабуть, зараз на шумовці шумовка, мабуть, буде довговата така. Але це дуже зручно. Тобто, якщо ви, якщо у вас якась вища кастрюля, ви можете зробити ось так, і вам буде, будь ласочка, триматися е, ваша шумовка, так, на е, боку кастрюлі.
Ось, давайте я ще сюди і черпак, і черпак ще сюди поставлю. Ви бачите, як це гарно тримається все. Ну, мені дуже подобається. Тобто це реально дуже зручно і класно, і воно далеко не впаде. Або всередину. Знаєте, поставили так, і вона вже, і вже ваш черпак вже не буде бовтатись там по всій кастрюлі, що ви його не можете спіймати. Ну, бо чесно, коли ви насипали там, наприклад, борщ, так, де діти, ага, ще не досипала, залишив кастрюлю, а він бовть і втопився. <laughs> А так ваша ручечка, ваша ручка термостійка, котра не нагрівається, буде чистесенькою, ви бачите, через, саме через цей гачечок, тобто гачечок такий стримувач, я б сказала. От. І ручки, до речі, я хочу сказати, що ручки Soft Touch, вони прогуму-, прогумовані, це гума, термостійка, вони не сковзять. Тобто, якщо у вас рука мокра, або у вас там жирна рука, або ще щось, ви будете надійно триматися, вона нікуди не дінеться. Ну от, якщо пан режисер зараз покаже, ну дуже ніжна, дуже ніжна, знаєте, вона надзвичайно приємна до шкіри. Ніде немає ніяких там е, лишніх вкраплень, все гладесенько, все ніжнесенько. Ну, що я можу сказати? Це німецька якість. І прошу, дивіться, ось в мене є сертифікат німецької якості, будь ласочка, щоб ви могли бути певні, це дійсно якісний продукт Євросоюзу і робиться на вимогу Євросоюзу. Тому якість я гарантую, ми з цим постачальником працюємо вже не один рік, такі вже набори в нас були подібні. Їх дуже швидко розібрали, я вам хочу сказати, що це дійсно класний набор. І тому е, е, якість гарантована, тим паче ціна е, класна. І ну, я, чесно кажучи, думаю, що такий предмет, такі е, кухонні предмети, е, вони потрібні завжди, тому що це універсальне. Тут немає зайвого, знаєте? Тобто немає там цілої купи приладдя, все потрібно. А пан режисер мені каже, що знову завдяки вам у нас знижка, тому що дуже багато замовлень, ну я просто вражена, це буде фінальна знижка, це вже буде максимальна, і ви здивуєтесь, максимальна низька ціна буде для вас, тільки для вас. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну це просто, я, я щаслива, я щаслива. Поспішайте, будь ласка, дивіться, у нас кількість обмежена, такий товар на складі не затримується, тому що це дійсно необхідна річ, ну правда, це необхідна річ на кухні, на кожній кухні. І Аж цілих сім предметів, розумієте? Я б, е, е, якщо порахувати, то один предмет от, от так от, е, е, буде коштувати сто двадцять вісім гривень. А якщо ви прийдете окремо в магазин і захочете купити, наприклад, або лопатку для антипригарного покриття, для тефлонового, або, е, ну, нехай черпак, то вам це разом вже буде, е, десь вартувати десь п'ятсот гривень, тому що це дійсно не дешева річ. Е, а все тому, чому, е, тому що у нас якість, е, і ми пря-, працюємо напряму з нашим виробником, з німецьким, і якість гарантована. Дивіться, у вас є ще дві хвилиночки, е, замовити, е, цей, е, комплект з підставкою. Дивіться, підставка також іде в комплекті. Я вас зараз ще раз розберу це всю красу, щоб ви наглядно подивилися. Підставка іде в комплекті, ви її разом отримуєте. І, е, вона дуже легко збирається, вона йде в розібраному стані. Ось так просто. І все, бачите? Тобто для мене це навіть, <laughs> скажімо так, дуже, дуже прості речі взяти і зібрати. Ось. Я б на таку підставку, звісно, ще прикраси пов-, повішала, але нехай будуть прикраси на вашій кухні, оце кухонне приладдя, тому сім предметів в наборі, сім, разом з цією підставкою. Це також їде до вас. Німецька якість, термостійкий, термостійкий нейлон найвищої якості нейлон. Дивіться, і зараз я ще пройдусь конкретно по кожному, по кожному предмету. Перше, це буде, давайте я вам покажу ось цей вінчик, так? О, вже просяться до вас, вже до когось поспішає. Ну, хто там у нас ще? У нас дійсно дуже багато замовлень, і я розумію наших глядачок і глядачів, е, хто обирають, хто обирають ось такі класні предмети. І я дуже попрошу пана режисера додати ще дві хвилиночки для замовлень, тому що у нас надзвичайно багато замовлень, кол-, кол-центр просто закипає. Е, Додав нам пан режисер ще дві хвилинки. Я вам дуже-дуже дякую. Дивіться, отже, е, класний вінчик, вінчик, котрий термостійкий. У нас всі предмети тут з однакового матеріалу і всі вони термостійкі. Дуже зручний у використанні, пружний. Ви бачите, пружний. Він не втрачає свою форму. Я його ось так зараз міцно стисну, він не втрачає свою форму. Будь ласка, дивіться. Тобто форма, ось я стискаю, ви бачите? Настільки е, якісне виконання, ну я просто вражена. Вже б якийсь китайський, чесно, вже б мав би е, поламатися, тому що я ну, ну, досить міцно, досить міцно його стримую. Китайський вже б е, розвалився. Але ж, друзі, ми маємо німецьку якість. Далі. Е, дивіться, Картоплем'ялка для вашої картоплі пюре, для вашої топченки, яку ви любите. Будь ласка, ось такий дуже зручний, вона міцна. Тобто я її перевіряла, вона дійсно міцна, має ось такий гачечок, котрий ви поставили на стіл, і все, і краса, і у вас не брудниться стіл. Ось, будь ласка, подивіться, на моєму фоні в мене сьогодні таке гарний такий піджак, <laughs> будь ласка, дуже гарно виглядає. Так, дивіться, є отакий гачечок, котрий дозволяє поставити, будь ласка, на стіл, і у вас не буде нічого бруднитись. Далі широка лопатка. Подивіться на це гарне виконання, як виблискує цей нейлон. Ну, я просто вражена. Тобто, ніде немає ніяких, знаєте, ніякого шершавості, все дуже гладесенький, краєчок, краєчок. Він загострений буде, якщо ви там готуєте, любите готувати, наприклад, яєчню або млинці, так? Налісники, ви готуєте налісники, вам треба загорнути щось, чогось багато, ви не пошкодите свою страву, вона буде мати гарний вигляд, тому що лопатка дійсно широка. І вона така, знаєте, вона, ну, вона зручна, тобто мені, мені зручно нею буде перегортати або котлетки, якщо ви любите, будь ласка. І е, витривалий, витривалий оцей носик, навіть е, не дивлячись на те, що воно скошене, це дуже, до речі, дуже класна річ. Дуже витривалий термостійкий, двісті десять градусів температуру витримає, будь ласка. Класний черпак. Чим мені подобається цей черпак, що він вмісткий і він правильного об'єму. Тобто він не маленький і не здоровецький, знаєте, такий, що там насипали і немає йому міри. Також завдяки цьому гачечку черпак може знаходитись в вашій кастрюлі. Будь ласка, це зручно, мені дуже подобається. Також ручечка, ручечка дуже така приємна на дотик, прорезиняна, вона не нагрівається взагалі. Ви можете не хвилюватися, що обпечете свої руки, руки ви не обпечете. Отже, і ще в нас ще дуже класна широка шумовка, широка така, бачите? Тобто ви можете, якщо у вас там ви варите холодець, цілу ногу можете підняти, таку свинячу ногу, і, будь ласка, витягти з кастрюлі, тому що вона, ну, ну от вона міцна, бачите, я хочу її зігнути. Сама шумовка, сама ось ця, ось це сердечко таке, так, шумовки, воно е, пружне, але вона не зламається. Тобто це ще й, крім того, що це надзвичайно високої якості німецької нейлон, це ще е, ну, міцна річ, я б так сказала, міцна, ви не переламаєте її чимось важким. Ну і е, універсальна така ложка, я б так сказала, е, якщо це для мене, то це ложка для помідорів з банки, але взагалі-то це ложка для пасти, для макарон. От, і дивіться, Е, ой, оцей гачечок у нас отакий, він дуже класно працює. Будь ласка, у вас нічого не буде бруднитися. Друзі, я вам ще раз повторюю, що це німецька якість термо, е, висо-, високої термопридатності, тобто до двохсот десяти градусів у вас може витримувати ці, е, ну, це кухонне приладдя. Будь ласка, дивіться, кухонна, е, кухонне приладдя на підставочці. Підставочка їде разом з цим кухонним приладдям до вас. Тому ви можете бути певні, що це все до вас. Я вам всім дякую. Я вам нагадую код товару, е, кухонний набір Бенсон. Ціна зараз для вас вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і кількість обмеження. Я вас дуже прошу, друзі, дзвоніть, тому що на складі у нас їх небагато. Я вам дуже-дуже дякую, і ми продовжуємо далі знайомити вас з нашими цікавинками. До зустрічі! Повернемося!